Вітаю, друзі! Багато хто не здогадується, що спатіфілум дуже-дуже любить воду. І щоб ось такі квіточки були великими, росли, а вони можуть з'являтися не дуже великими, а потім розростатися, то треба спатіфілум добре поливати. Ось оця квітка, до речі, оця квітка велика, вона була як оця маленька, як ось ця, вона, бачите, тільки розкривається. Ось вона маленька. А тепер ось така громадина вимахала у мене. Так от, поливати. І не тільки коли там просохне воно, взагалі їх на гідропоніці навіть вирощують спатіфілуми, і вони прекрасно себе почувають. Я ніколи не допускаю, щоб просихав ґрунт. Ніколи. Це взагалі <laughs> заборонено. І тоді він розростається, наростають тут більше кущик, листочки стають більшими, і він такий розлогий стає спатіфілум. Що ще хочу сказати? У мене на роботі був спатіфілум, і я за ним так доглядав, що він у мене був просто громадний, неймовірний, величезний. Так що і тут я вирішив собі завести спатіфілум. Ну, в принципі, для того, щоб боротися з пліснявою, начебто він там прибирає, хоча, ну, якось поєднується у мене логістично, логічно, верніше, логічно. А це складно, як можна постійно бути таким мокреньким і прибрати плісняву. Ну, але я люблю спатіфілум дуже просто як рослину. От він у мене був менший трошечки півтора рази, зараз за 2-3 тижні такий підріс. Поливайте, поливайте дуже добре. Я вам зараз покажу навіть, як я поливаю. Поливаю душем ось таким, але не по квітам.